Засновник нової української прози, зачинатель гумористично-сатиричного напрямку в ній, автор жартівливої пісні «Грицю, Грицю, до роботи». Був директором театру в Харкові, заснував оркестр, товариство доброчинності і першу на лівобережжі вищу жіночу школу, випустив перший в Україні журнал «Український весник», збирав кошти на відкриття Харківської публічної бібліотеки. Сентиментально-реалістичні твори, повісті «Маруся», «Сердешна Оксана», «Щира любов». Бурлесно-реалістичні твори, повість «Конотопська відьма», оповідання «Солдатський патрет», «Пархімове снідання», «Підбрехач». Сентименталізм з французької чутливість — літературний напрям другої половини XVIII – початок XIX століття, що характеризувався особливою увагою до духовного світу людини, ідеалізацією дійсності та перебільшенням почуттів. Особливості форми таких творів: наявність ліричних спутів, розлогих пейзажів, тісний зв'язок з фольклором, ведення розповіді від одної особи. Виник сентименталізм в Англії з появою твору Лоренса Стерна «Сентиментальна подорож», який і дав назву новому методу.